Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами?
Породила мати сина в зеленій діброві, дала йому карі очі і чорні брови. Китайкою повивала, всіх святих благала, та щоб йому всі святії талант долю слали. Пошли тобі, матір Божа, тії благодати, всього того, чого мати не зуміє дати. До схід сонця воду брала, в барвінку купала, до півночі колихала, до світа співала. Е-є, люлі, питала зозулі, зозуля кувала, правдоньку казала. Буду сто літ жити, тебе годувати, в жупані ходити, буду панувати. Ой виростеш, сину, за півчварта року, як княжа дитина, як ясен високий. Гнучкий і дебелий, щасливий, веселий і неодинокий. Найду тобі рівню хоч за морем синім, або крамарівну, або ситниківну, таки панну сину. В червоних черевиках, в зеленім жупані, по світлиці походжає, як пава, як пані, та з тобою розмовляє, в хаті, як у раї. А я сиджу на покуті, тільки поглядаю. Ой, сину мій сину, моя ти дитино, чи є кращий на всім світі, на всій Україні? Нема кращого й не буде. Дивуйтеся, люди, нема кращого, а долю, долю роздобуде.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувсь, дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубеє і те помарніло.
Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема у мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене плоски вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бредня! А й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку в тім раю? Умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога б не прокляв.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця отвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала, які з нас люди. Та дарма ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий не лукавий, ходімо дальше, дальше, слава, а слава – заповідь моя.
Не накличу собі долі, коли так не маю. Нехай злидні живуть три дні, я їх заховаю, заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється. Нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейком щебече та плаче. Нишком люди не побачать, то й не засміються. Не втирайте ж мої сльози, нехай собі ллються, чуже поле поливають щодня і щоночі, поки, поки не засиплють чужим піском очі. Отаке то, а що робить? Журба не поможе. Хто ж сироті завидує, карай того Боже.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають, з мого цвіту дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червону рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами?